Будь-хто може робити будь-що. Якщо ви підключите своїх друзів і рідних, ви можете зняти фантастичний фільм. І не має значення, скільки у вас грошей. найголовніше це історія. Багато хто чекає на гроші, бюджет. каже: я зроблю це, коли будуть гроші. Не чекайте, просто робіть це. Просто напишіть класну історію і екранізуйте її разом зі своїми друзями, своєю сім'єю. Робіть це для душі, для свого серця. Власне, таким чином я історюю свої фільми. мене звати Гай, і я живу на два дома: один дім у Лос-Анджелесі і один в Ізраїлі, адже я народився в Ізраїлі. Більшість моїх фільмів знято в Ізраїлі, але зараз я почав знімати їх і у США я вперше в Україні, і я просто в захваті. Як на мене, це дуже кінематографічна країна. Я вважаю, що Україна це фантастична країна з дуже талановитими людьми. і я думаю, що це наступна Румунія у виробництві фільмів. Знаєте, коли я приїхав у Румунію 15 років тому, там не було не було нічого, жодного кінематографу. але за останні кілька років Румунія стала найкращою країною з виробництва фільмів у світі, а не лише в Європі. У Румунії раніше гроші на фільми давали режисерам не нової епохи, але в якийсь момент було профінансовано молодих режисерів, і це дало великий поштовх у розвитку кіно. І якщо зараз подивитись на Канський фестиваль та інший, то там дуже багато фільмів румунських режисерів. Те ж саме відбулось і в Ізраїлі. До 2001 року все фінансування йшло на олдскульні фільми. Але у 2001 році один молодий режисер отримав фінансування, і в результаті фільм Пізній шлюб потрапив на канський фестиваль. Тому на фестивалі зараз можна побачити багато ізраїльських фільмів. І коли я приїхав на цей фестиваль, я побачив таку неймовірну кількість малобюджетних фільмів із Чилі ізвідусіль. І тоді я усвідомив, що найголовніше у фільмі це не його багатомільйонний бюджет, а сама історія. Тому я кажу вам: знімайте кіно, придумайте гарну історію, знайдіть гарних героїв, і тоді фільм потрапить на фестиваль, і на вас чекатиме успіх. Фільм мусить бути автентичним. Коли я вирішив зробити справжнє кіно з гарною історією, я згадав один випадок, коли ми з моїм напарником, який працює зі мною над усіма фільмами, їхали у потязі кудись в Баварію, місто Хуф. Ми спілкувалися на євриті, і в якийсь момент зрозуміли, що за нами стоїть натовп нацистів скінхедів і дивляться на нас досить агресивно. Ми одразу ж перейшли на британську англійську і зрозуміли, що якщо не вийдемо зараз з потяга, то матимемо великі неприємності. І коли ми були в цьому поїзді, ми помітили ще такого араба палестинця. Тобто він виглядав як араб. І коли ми чітко усвідомили, що якщо втрьох не вискочимо з поїзду, то нам гаплик. Коли відкрилися двері потягу, ми втрьох вискочили і опинилися невідомо де. У якомусь селі посеред Німеччини. Палестинець і два ізраїльтянина. І ми вирішили, що це гарний сюжет для фільму. Ми написали семихвилинний сценарій. Була вимога Fox, що сценарій має бути до 10 хвилин. Ми хотіли подати його на конкурс Оскарівських короткометражок. Далі ми написали у Німеччину, у німецьке управління метрополітену, щоб отримати дозвіл на знімання там. Прислали їм сценарій, і нам прийшла відповідь Сорі, але сценарій цей не відповідає реаліям. У нас на нацистів немає і бути не може. Ну нічого собі сказали ми. Спробуємо написати у Францію. Прийшла аналогічна відповідь. Ваш сценарій недостовірний. У нас немає неонацистів. Нема в результаті ми зняли весь фільм у Хайфі. Хайфа це місто в Ізраїлі. І там є всього одна маленька гілка метро, яка ходить вверх, вниз, п'ять хвилин. Туди 5 хвилин, і звідти ми орендували метрополітен на ніч, зняли всі вивіски на єврейті, замінили їх французькими, і за одну ніч зняли цю короткометражку. Я побачив світ з цим фільмом. Я не знаю місця, де б я не побував. Тому я раджу вам надсилати свої короткометражки на багато багато фестивалів. Бо ви не знаєте, чим це може для вас обернутися. Бо це чудова нагода зустрітися з цікавими людьми, зав'язати нові знайомства з режисерами і продюсерами, і це дуже гарний старт. Це те, що сталося з моїм фільмом, який я зняв одразу ж після університету. У цьому фільмі немає жодного діалогу. Я тільки міміка, тільки гра облич і поглядів. І це було дуже корисно для нас, як для режисерів, і для акторів також спробувати зробити цю річ. Після Стрейнджерз ми вирішили зняти інший фільм. сюжет також реального життя. Ми з моїм напарником їхали в Єрусалим на кінофестиваль, і по дорозі випадково не туди звернули. У результаті ми опинилися біля ізраїльсько-палестинської стіни. І там ми зустріли палестинських хлопців. Ми запитали в них дорогу, вони нам її підказали. І ця зустріч наштовхнула на ідею наступного сценарію. є три речі, що об'єднують палестинців та ізраїльтян. Перша це їжа. Ми їмо одну і ту ж їжу. Друга це музика, адже ми любимо одну і ту ж музику. І третя це футбол. Ми любимо національний футбол. Під час зйомок актори, що грали палестинців, стояли на сонці, а ті, що грали ізраїльтян, стояли в тіні. Після двох годин зйомок палестинці оголосили бойкот. Чорт забирай, тут спекотно. Ми стоїмо на сонці, а вони в тіні. Ми кажемо вже все. Ми не можемо змінювати сторони, бо зняли половину фільму з цього ракурсу. Вони заявили, що ми не будемо далі знімати, якщо не поміняємо їх місцями. Після цього ми мали іншу проблему. До мене підійшов ізраїльтянин і запитав. Чому я повинен стріляти першим? Хай він стріляє першим. Чому це я маю зробити помилку? Хай він зробить помилку. Знову почнеться, почнеться цей шум, що ізраїльтяни агресивні, погані і бла бла-бла. Якби ми знімали за кадрове життя, то це все могло б вміститися у ще один фільм, як намагалися домовитись палестинці та ізраїльтяни. Я підходжу до людей таким чином, що всі хороші, але у всіх є свої недоліки. Тому я не люблю американські мейнстрім фільми. де чітко прописано Хто хороший, хто поганий і тільки чорний і біле, без жодних відтінків. З таким підходом можна казати, що всі погані. Але я вважаю, що в людях потрібно спершу шукати хороше і добре. Наш фільм отримав більш ніж 2 мільйони переглядів на Ютубі. Мені зателефонував дядько з Флориди. Ой, ми щойно твоєю тіткою, дивилися твій фільм. І, чесно сказати, якби ми були розумнішими і постановили б так, що кожен, хто подивився цей фільм на Ютубі, на Ютубі дає нам один долар, то це було б круто, але ми не були такими розумними тоді. І я не жартую, щодо Ютуба. Якщо ваш фільм є на Ютубі, Ютуб може платити вам за кожен перегляд. Вони перед тим, як починається ваш фільм, ставлять ролик, за перегляд якого ви будете отримувати гроші. Якщо ви не знаєте, чого хочете, ваша команда вас з'їсть. Вони як акули відчувають кров. І це сталося з багатьма режисерами, які не знали чітко, чого хочуть. Ви маєте відчувати себе лідером, босом. Режисер та оператор це дві найважливіші особи на майданчику. Якщо ви не маєте гарного контакту з оператором, то це проблема, бо він ваші очі. Ви з ним маєте бути одним цілим. Команда буде дивитись на вас і постійно запитувати ну окей, а що далі? Коли у вас в очах буде розуміння того, що далі, вам всі повірять. Я просто хочу сказати вам, друзі, тим, хто планує зняти свій перший фільм і чекає фінансування. Пишіть гарну історію, беріть друзів, одного оператора, акторів. Всі працюватимуть безкоштовно, але ви віддасте гроші, коли фільм матиме успіх. Знімайте кіно, не чекайте на гроші, не чекайте грошей, просто йдіть уперед і знімайте кіно.